Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тобто вітаємо ми, я і цей чарівний гість нашої садиби. Тож розпочинаємо це відео з такого прекрасного хлопчика. Я вирішила почати нове відео з таких апетитних та простих кадрів. Дивіться, сижу собі і думаю, як все-таки красиво може виглядати їжа. Або я не знаю, може я тільки так бачу це. Ну, це так гарно, от подивіться. Рис, ковбаска, там яйце, помідорчик. От ще напишіть мені, будь ласка, у кого м, така асоціація? Мені здається, що от е, липень, сьогодні перше липня, до речі, це такий місяць, от якби салати салатами, але помідорчик просто з пахучою олійкою і просто з сіллю та перцем, це от вайб цього місяця, я не знаю, ну по салатам. Ну таке, це я так відчуваю. Ось ще таку знайшла паста зі смаком цибулі. О боже, яка вона смачна! Ось вона так виглядає. Насправді мене на ці всі крем-сири підсадив мій син. От він любить сири усі, але отак от на хлібчик намазати, то йому, звичайно, він вибере або твердий потертий, або м'який намазати на хліб. От він вибирає намазати на хліб. Так, що я ще хотіла сказати, зараз замариную там філешки курячі та буду робити ну, таке якби відбивні, я там потім покажу, там не зовсім прям філе, от, філе міньйона. І ще, можливо, сходжу на риночок, мені треба вже купити олійку пахучу для салатів, бо, знаєте, в магазині от в Варусі хоч і є така, але справді вона не дуже така, як я хочу, як от я люблю. Я люблю, щоб така прям ах, прям ах, півлітровочку взяти на риночку. Вона така аж з осадом там потім на дні. Ну, коротше, якщо виберемося на риночок, то покажу, бо я ще хотіла сьогодні і в кухні прибратись, в кухні просто треш-треш. Це я вам показую красу, а на задньому фоні <laughs> таке все, коротше, хламидник. Мені моя подруга каже: Яна, ти мене мотивуєш оце своїми відео. А я думаю, господи, я їй так і кажу, ну, у нас ж немає секретів подруги, все ж таки кажу, боже, боже, Аня, ти б знала, що в мене твориться, бува, за кадром. Ну, мабуть, так у всіх, це життя. Ми не можемо поклонятися чистоті, як потім, коли потім жити, як тільки щось там підтирати, підмивати і все інше. Тож, ну, повинна, я рахую, повинен бути такий баланс, гармонія. Якщо немає настрою, от мій чоловік все робить Таке тут по дому, якщо да, щось попрошу, він може і приготувати, і прибрати. Але йому треба натхнення. Тож, дівчатка, <laughs> нам теж можна іноді діждатися натхнення, а воно прийде. Зайшли ми у Варус і, здається, сьогодні свято. перше серпня. Я там в минулому відео сказала, що липень, щось я так прогадала. Час дуже швидко плине. Тож, сьогодні свято. І ми, он, дивіться, що взяли. Маковий такий рулетик. Тут в нашому Варусі дуже класно печуть дівчата цю випічку. Прям супер смачна. От, так що ми тут купили кавунчика. Про свою жабету ось не забули. Котячу. Ну, Архип, як завжди, обожнює Боба Снейла. Може їсти їх і вдень, і вночі. Так, ось, до речі, оцей засіб, що я вам показувала, він дуже класно видаляє жир, це все таке пригоріле забруднення, ці всі. Він, звичайно, коштує недешево, але класна штука, дуже хімічна. Ви прямо от, якщо хтось хоче купити її, знаєте, що це дуже-дуже хімічна штука, треба там, ну, навіть респіратор чи маску сто відсотків вдягати. Отакі справи. Пішли ми їсти кавун і макову булку. Отже, маринуємо філе міньйон. Е, у мене тут сметана, гірчиця, ось такий от соус з K F C-шки не доїли, теж сюди брошу. Е, я могла б ще майонезика, але майонезика нема. Дивіться, е, в чому плюси саме купляти ось філе міньйон? Е, по-перше, воно, мені здається, трошечки таке, ну, не таке сухе, коли готуєш. А по-друге, ну дивіться, уже порізані порційні кусочки. Тобто ви його відбили і все там все зробили, як вам треба на відбивні. Ну, там хтось робить кляр, хтось макає окремо, яйце, там мука. От, я люблю окремо. Тобто, отакий плюс. Я тепер купляю тільки таке. Філе міньйон, ніякого філе, просто з ним там щось ріж, колупайся, а тут ви економите свій час і просто спрощуєте собі життя, так сказати, на кухні. Зараз я замариную, оставлю його там буквально на годинку, ну і все, і буду смажити.
Так, поки я смажу відбивні, чоловік тут працює в мене на балконі. Тобто не в мене, а в себе.
Нон-стоп.
У нього, правда, болить поперек. Отакий у нас балкон засраний. Ну, це ж така хазяйка. Ем, так, ось так. Базилік цей нещасний живе. Тут треба його, мабуть, відвести на дачу. Такі діла у нас. Музичка тут все як положено.
Нон-стоп називається.
Вон скільки сміття назбиралося. Настав вечір, і ми йдемо гуляти у свій сосновий ліс. У нас тут недалеко ліс сосновий. Ми купили там чіпси. А, що ще там? Лимонадик. І йдемо. Спека спала, дуже так приємно. Пахнуть сосни. А я хочу зараз в пакетик, ось у мене тут пакетик великий такий, назбирати шишок. Я там замовила собі декілька рослинок на Оликсі. А якщо бути точним, то два гібіскуса махрових і кизильник. Я хочу там на одній діляночці при вході у двір посадити і з тієї, і з тієї сторони так однаково. І трошки замульчувати цими шишечками. Що вийде, не знаю, я такого ще ніколи не робила, але спробую.
Крутили, ми тут мутили. Е, дуже важко розібрати ці е, тепличні железяки, не витягуються. Чоловік поранив ногу дуже. Добре, що я така панікюрша, завжди в мене є аптечка з собою. От, пожалуйста.
Спасибо.
Производственна травма. Так, урок, як мотать бинт. І ось уже скільки повитягували. Короче, хух, ми тут хекаємо, як собаки. Язик на плечах. Ось в цій диромахі була півметрова така труба. Я вам зараз покажу. І ми це її викапували так довго. І вже довго так багато прокопали. Потім залили водою. Ось вона, зараза. І ця вода трошечки помогла, і ми її витягли. Фух.
Дождь боже.
Не кажи таку. Це мої квіточки. Деревій, котовник, армерія розова і біла. А, деревій, боже, який він гарний. Це просто упісяться можна. Ну, він високий, правда, я не знаю, що з ним робити. Він такий високий, поламає, якщо буде вітер. І а, морозник низькорослий. Буду вже теж квітнути. Щось туди посадю. А щось може туди. Так, подивіться, які малесенькі мальви. Це ми <clears throat> з синочком садили в цьому році.
Да-да, я знаю садил.
Посіяли. Посіяли малесенькі мальви. А ще я вам зараз покажу. Ось тут ще матеріали. Це нам зробили. <clears throat> Ось тут не було нічого, було таке все обвалене. Ось тут теж куска не було.
Цієї доріжки. Тут все було розвалене. І саме головне, <clears throat> подивіться, який оцей паркан новий, а ця стінка стара. І вона похилилася, я вам зараз покажу, як вона похилилася. Ось так, якщо. Бачите? І ці е, люди, які ставили нам паркан, нічого не сказали. Ну, як, наче так і треба. І ми тепер укріпляємо ось цю стінку, щоб вона не завалилася, не поїхала, і паркан, щоб теж не поїхав. Паркан на цьому більше місяця трошки. І дивіться, що я тут побачила. Просто тріщина. Я написала цій жіночці, <clears throat> а, і ще ось. Написала тим, хто ставив, кажу, приїжджайте, міняйте плити. Там ще десь. А ось. Десь ще я бачила. Ну, будемо їм показувати все, будемо просити чи требувати, як там воно вже буде по ситуації, щоб вони міняли. А взагалі-то такий от у нас тут гармидер. Знову, знову гармидер. Там бетономішалка стоїть. Ну, коротше, процеси йдуть. Але мене це дуже радує. О, зацвіла герань моя. Прекрасна герань. І я дуже рада, що у нас ці малютки посходили. Мальва, не знаю, купляла насіння, дуже гарне. Ось ця роза, троянда теж вона була. Вона була ось така уся страшненька. Потім я її почала оприскувати, і ось такі новенькі пагінці пішли, це теж уже новенькі. І ось новий, там щось уже опять на неї напало. Ну, отака картина. Це замість опалубки дерев'яшки. Так, у нас обідня перерва. Я їм тут хумус з грибами, зробила каву, таку вайб розсипної. Чоловічок з'їв свою піцу АТБшну. Чоловічок, <laughs> який це маленький чоловічок. І оце знову я взяла паті з малиною та там ковбаса з кетчупом. Ну, до, вгадайте, для кого це. Буду їсти свій хумус.
Так, я сьогодні посадила армерію. Боже, як я не можу, яка вона класна, ця мальвочка. Вона з насіннячка. Так, далі, що я ще посадила? Деревій посадила. Красунчик. І ще одна армерія. Котовник. Теж красунчик. Так, це бабуся мене називала цю квітку царська борідка. О, Боже, і оце яка гарнюня цвіте. Е, так, котовник. І ще один деревій. Армерія. Це м'ята, це чебрець. Ось це ехінацея. Я її потім пересаджу, як буде місце для неї. Вона тут виросла сама. Ну, як сама, колись вона там росла. І ось це теж седум. Я його пересаджу. І ось він манюсенький такий. Коротше, дуже-дуже гарно. Я от одну вже пересадила ехінацею сьогодні. Ну, така краса. Тільки покропили троянду, вона вже там я обрізала. Гусінь їла її. Гусінь я прибила. Так. Бідненька, нещасна моя. Забула, як вона називається. А, гортензія. От. Ну, я її купила в Епіцентрі, вона така була прям дуже-дуже в поганому стані. Це вона в мене тепер якби трошки відходить. Не знаю, що їй там не вистачає, вона жовтенька, почитаю. Може, щось треба. Отакі, отакі цвітюльки у мене. Тут не було нічого. І цим літом я оце все завела. Спірея малюточка. Теж вона була така манесенька, манесенька. А зараз починає рости. Манюська була, манюсечка. Все, мої красунчики.